Сьогодні я до вас з рушниками-божниками. Ось такі божники я вишиваю, і їх можна придбати в моєму магазині, як самі, так і з комплектом. Декілька слів про ці чудові символічні рушники. За традицією для благословення своїх дітей перед вінчанням батьки готують спеціальні благословенні рушники, якими прикрашають ікони, тому що їх не прийнято брати голими руками. Божники вишивають нитками червоного кольору з відтінком бордового або різнокольорові. В нашому випадку я для вишивання божників використала червоні та бордові нитки. Ось так, щоб ви ближче бачили. Окрім основного візерунку, основний візерунок у нас це таки хрест, бо це рушники на ікони. Рушники відрізняються візерунками як для чоловічої ікони, де в нас зображені дубові листочки, так для жіночої ікони, де в нас зображені троянди під хрестом. Тобто це є пара божників для чоловічої та жіночої ікони. Адже троянда – це квітка Діви Марії Богородиці, вона є традиційним символом дівочої чистоти і невинності. Розшитий трояндами і пуп'яночками рушник символізує народження і розвиток нової родини. А інший у нас на чоловічу, це, як завжди, символізується дубовим листочком, що несе силу роду, чоловіче начало роду. І прикрасила я цей рушник обов'язково двома пташками, які дивляться один на одного. Птахи також символ початку нового подружнього життя і повернуті один до одного, звичайно, це на любов і злагоду в сім'ї. А тепер декілька слів про технічні характеристики цих рушників, тобто про полотно. Ось перед вами це є домоткане полотно, біле бавовняне. Вишивка сама є машинною, хрестиком, але хочу, щоб ви подивилися на вишивочку. Кожний хрестичок зроблений в 6 ниточок, тому вони такі об'ємні і пухнасті. Так само рушник, завершенням рушничка є тороки ручної роботи, роблю їх вручну за допомогою цих білих шовкових ниточок. Підгин рушника і заодно ліва сторона виробу, щоб ви побачили, вон яка у нас ліва сторона. Акуратна, без перетягів, без гудзів. Зупинимось на підгині виробу. Підгин здійснений за допомогою машинної лапки спеціальної, дозволяє робити цей підгин не широким, 3 мм, тому весь підгин виглядає дуже акуратно і плавно переходить в тороки. Ось такі чудові божники, рушники на ікони для чоловічої і жіночої ікони є в моєму магазині. Дуже часто їх беруть до обрядового рушника «Дерево життя» з чоловічою та жіночою стороною. Так само беруть в комплекті для зав'язування рук. Декілька комплектів я ще зніму і виставлю відео в Ютубі. А наразі такі гарні божники, традиційні, символічні.